12 лютого 2013 року відбувся збір лідерів шкільного самоврядування. Лідери шкіл з усього району зібралися в приміщенні Другої Вишнівської на семінар «Практикум», щоб поспілкуватися, познайомитися ближче та обмінятися досвідом.
Лідер – це той, хто веде за собою.
А лідер показує, на що ти можеш бути спроможним і що тобі для цього потрібно зробити.
Я вас дуже прошу бути зважливими. Сто раз відмітьте, поки ви приймаєте якесь рішення. Бережіть себе.
Вже традиційно у нашому районі відбувся збір лідерів учнівського самоврядування. Цього разу президенти шкіл обговорювали тему партнерства. Директор Вишнівської другої Тетяна Пашинська люб'язно привітала президентів шкіл та побажала успіхів у подальшій праці.
Тому вам успіхів у вашій діяльності. І я отак дивлюся, все ж таки це майбутні якісь керівники, тому що ви вже керуєте колективами. Я бажаю, щоб ваші всі мрії здійснювалися. І про ті задуми, які говорила і Тетяна Василівна, і про творчість, бо ви творчі є особи.
Крім того, що є загальноєвропейські програми, там програми на Євросоюз, є всесвітні програми. Окремо в кожній країні є ще по декілька програм, які направлені саме для молоді з країн третього світу, це такі як Україна. Так?
Анастасія Попсуй, голова фонду громади Приірпіння, розповіла лідерам про молодіжні проекти та програми для молоді від Євросоюзу.
Добрый день. Меня зовут Деница, я 22 год. Я из Болгарии, и я приехала на 9 месяцев в Украину. Я здесь волонтер в Ирпень. А вы знаете, где Ирпень? Хорошо. Ну, давай по-английски. <laughs> Можно?
Лідером школи означає приймати участь у всіх шкільних якихось мероприятиях, так? Це, наприклад, брати участь у організаціях. Ми дуже часто також, наприклад, стоїмо на заміні уроків там в молодших класах.
Ведуча телепроекту «Вишневий настрій» Канюк Катерина поділилася досвідом діяльності студії «Відеоклас-продакшн» з усіма присутніми.
Все розпочалось восени. Вихованці «Відеоклас-продакшн» традиційно беруть участь у такому фестивалі, як «Золота осінь Славутича». Робота над газетою та відеороликом нам настільки сподобалась, що ми навіть не помітили, як стали однією великою дружною командою.
Збір завершився зверненням лідерів до голови Києво-Святошинської райдержадміністрації Пака Володимира, де президенти зазначили, що вони вирішили використати свої права, але у своїх можливостях вони дуже обмежені через те, що неповнолітня людина не в змозі виконувати багато речей без підтримки дорослих. І тому ми закликаємо усіх, хто не байдужий до свого майбутнього, до співпраці. Адже саме від сучасної молоді залежить добробут тих, хто сьогодні зверне на неї увагу.